Як ми вже прочитали в одному із постів у Фейсбуці, що наші волонтери Юрій Колісник та Геннадій Педченко готують поїздку до захисників. І хотілося б у цьому репортажі розказати про те, як готується ця поїздка, тому що перед цим ведеться величезна робота, в якій бере участь практично вся наша громада. Минулого разу ми побували з вами у Ємчиці і побачили сотні вареників, які виготовлені працьовитими ручками жіночок села. А сьогодні ми у Пустовітах. У Пустовітах, які з перших днів включилися активно і продуктами, і сітками, і різною випічкою. Звичайно, перш за все, ми з Юрієм Івановичем завітали до знаменитих пустовітських сіткарок, які вже за три роки своєї діяльності сплели кілометри маскувальних сіток. Надія Григорівна, готується чергова поїздка наших волонтерів на схід до наших захисників, і пустовіти, як завжди, не стоять осторонь. Що цього разу ви будете передавати?
Люди наші неймовірні. Тільки вчора повідомили про те, що треба трошки допомоги надати воїнам. Оце буквально сьогодні поприносили усі і сало, і, і закрутку різну, і все для того, щоб передати хлопцям. І крім того, яблука. Крім того, ми ще замовили нам сітки, то ми та теж сплели вже шість сіток є, і зараз дівчата в нас доплітають ще три сітки, буде дев'ять сіток, вже будуть готові, ті, що сплели буквально ось вчора і сьогодні.
Ну, з початку війни ви вже набули такого досвіду, і пустовітівські сітки по всіх фронтах. Як зараз, яку, як ви можете сказати статистику?
Ну, справа в тому, що ми, я ж повідомляю про те, що ми щотижня плетемо десь десять сіток щотижня. І в нас, на, наскільки вже згоджена робота із Віталієм Абрамовичем, який логістикою займається конкретно з хлопцями, з кожною бригадою, домовляється, який колір, яка сітка потрібна, і потім відправляють обов'язково в сітку, да, відкладемо ще якісь смаколики, чимсь, щоб хлопці розмотали ту сітку, чимось порадувалися.
Зразу від...
І бувають і цукерки, а цілу зиму то шкарпетки дівчата плели і передавали шкарпетки у сітках.
Які зміни у вашій команді відбулися?
Я про цих дівчат, це просто, я, я не можу вам сказати, яке в мене враження від цих людей. Що, оце щодня вони приходять, сьогодні двадцять одна особа. Як тільки написали про те в старостат, що нам потрібно сьогодні обов'язково сплести скільки сіток, обов'язково всі приходять, всі працюють.
Звичайно, дуже багато значить від того, чи є в нас кошти, тому що заказуємо спанбонд, заказуємо наші сітки. Хоч раніше це було дуже складно, ми плили, ще пл- тоді ще плели самі, да, різали ті відрізочки тканину, люди звозили нам сюди.
Да, ще з таких відрізочків.
На сьогоднішній день все це вже у нас пішло у небиття, а сьогодні вже, мабуть, більше як рік ми плетемо оце ці професійні шість на чотири сітки, і вони дуже хлопцям підходять саме там на, на війні. Окрім того, що у нас люди односельці, наші пустовітчани, насамперед нам допомагають, нам ще й підприємці допомагають. Ну, наше основне господарство, то Пустовіти зараз Миронівське, вже та- також підключається. Як вже в нас безвихідь, вони обов'язково нам допомагають. Вже декілька разів допомагали нам М Х П громаді, М Х П поруч. Вони також від- відгукнулися на, на те, що нам потрібно ці сітки, і нам раз дали тридцять, і другий раз тридцять сім. Це дуже велика допомога, тому що для людей, для наших, звичайно. Нам допомагала і Шуст Олена Анатоліївна, і Кришньов Олександр Миколайович, до кого ми так звертаємося, то люди допомагають нам.
Віталію Миколайовичу, наскільки нам стало відомо, що зараз ви займаєтеся логістикою, тобто якраз саме куди відправляти сітки, які сітки необхідні, яким чином налагоджена ця робота, яким чином ви до цього дійшли?
Так, наші сітки пустовітівські, вони е, плетуться е, безпосередньо на напрямки, які е, їх потребують. Безпосередньо за- замовляються ті кольори, <clears throat> які потрібно нашим воїнам для захисту, білі. Зараз такі, тобто під колір не шиється, е, ну, зайвих сіток не, не плететься, тобто все замовляється чисто під замовлення. Наразі е, на сьогодні є замовлення для накриття е, крабів, є така гаубиця, тобто відправляємо для накриття бліндажів, складів, техніки тощо. Е, Сітки дуже допомагають. Ну і помимо сіток займаємося ще дуже багато чим в Пустовітах.
Як хлопці відгукуються?
Ну, якщо це допоможе, хлопці відгукуються, вони присилають нам або подяки, або шеврони, е, або шеврони, або прапори. Тобто е, завжди теплі слова. Це я виставляю в групі. Е, По шевронам у нас наразі е, десь вісімдесят батальйонів, підрозділів, е, це плюс-мінус. Всіх там сто двадцять, але вісімдесят напрямків, вісімдесят підрозділів отримують наші, ну, нашу допомогу села Пустовіт.
Надія Григорівна, зрозуміло, що ведеться велика підготовча робота для того, щоб плелися сітки. І велика частка цієї підготовчої роботи саме покладається на вас. У чому саме?
Робота ведеться, звичайно. Треба, щоб хтось цим всім керував, готував, е, привозив, замовляв і е, давав фронт роботи. З початку війни ми вже зробили п'ятсот шістдесят сіток. Да, як було зазначено, починали з рибацьких. Але сімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року розпочато збір коштів на міцні основи для сіток, які дуже користують, які, да, вони міцні, вони великі, вони не рвуться, вони дрони в їх навіть зачіпляються.
То вже професійні так. Е, Хотілося ще почути, хто вас підтримує у такій важливій справі.
У такій важливій справі прийшли сюди жіночки, ці невтомні, які в їх золоті ручки, але вони всі якимсь чином, або їхні сини, або їхні родичі, або їхні е, зяті, всі приймають участь у воєнних діях. Наприклад, сьогодні є в нас мама, в якої пропав син безвісті, Катерина Васильівна. Е, так як сьогодні такі всі хвилини м, привозять солдат, нам усім тут сумно, але ми знаходимо сили, щоб їм допомогти. Є в нас ще в нашій команді Тетяна Борисова, котора із переселенка із Селідово. До нас примикають ті люди, які розуміють, що таке війна, що потрібна допомога. Мало того, що вони всі плетуть сітки, вони ж усі приносять кошти мені. Ще в нас Марія Яківна є, наша, наша мама, в якої теж син зараз на передовій. Тому нам тут е- усі розділяємо їхню біду. Всі прагнуть, і ми прагнемо допомогти. Дякуємо всім за допомогу коштами, дякуємо всім за допомогу харчами, дякуємо всім мамам за своїх синів, що вони захищають нас і наш сон.
Шановні пустовічани, дівчата, з першого дня почали допомагати Збройним силам. Пустовітовський старостат стоїть один із найкращих. Ми не будемо сьогодні, хто більше, хто менше, але ви знаєте, що ви одні із самих найкращих і саме більше допомагаєте. Ми це пам'ятаємо, коли було холодно, коли було голодно, ви зносили, звозили, це питання ще не знали. Ви пам'ятаєте, оці сіточки різали, красили, щось додавали, щось робили, тоді було да. Чим вони були трішечки, ви пам'ятаєте, ми скільки їх перевозили, вона при маленькому дощі, вона намокла, а треба зняти, треба надіти, і було. Але це було теж Спасіння. На сьогоднішній день ваша щира подяка від усіх. Е, Ви розумієте, що із цими дронами, і плюс те питання, що вони в нас є, але і мінус, що вони є у нашого ворога. І треба накривати, тому що летять, долітають десь далеко. Треба накривати все. Тому щира вам подяка від нас е, усіх.
Окрім маскувальних сіток, пустовітчани завжди активно готують і смаколики для захисників. Особливо люблять наші хлопці пиріжки, які для них є не тільки можливістю посмакувати запашною випічкою, а й відчути домашнє тепло, запах, який так нагадує ласкаві руки мами чи дружини, ніби побувати вдома. І цього разу до поїздки волонтерів пустовітські господині пекли пиріжки з різними начинками.
З яблучками, з лівером, із сливками, з вишенькою. Повідло й мак. Вдадуться в нас пиріжечки, почастуємо хлопчиків, ну а їм, щоб вони пішли до смаку хлопчикам, і щоб їм сили, здоров'ячка, удачі, хай їх матінка Божа оберігає своїм крилом, щоб всі вернулися здорові додому, щоб війна закінчилась, всім миру, здоров'я і терпіння.
Побували ми і у однієї із активісток-волонтерок Пустовіт Катерини Кієнко, яка практично з перших днів повномасштабного вторгнення стала допомагати захисникам виготовленням окопних свічок і випічкою. Ми так і застали Катерину Миколаївну за випіканням смачних пирогів. Катерина Миколаївна, завжди ми бачимо і ваші пости, і скільки відгукуються пустовітчани, і наші волонтери, що ви ніколи не стоїте осторонь, і завжди ваші смаколики чекають хлопці, тому що знають, що це буде смачно, це буде з душею. Що сьогодні ви готуєте для наших захисників?
Ну, ось на цьому тижні я готувала, Віталій Абрамович посилав хлопцям, то я готувала овсяники. А сьогодні готую ось такі, ну, я їх називаю струдлі, чи там можна по-другому, чи пироги, можна по-різному назвати. Ну, я готую із солодкою начинкою.
Варення. Варення і люди приносять мені, і вчора принесли, то я готувала його, бо його треба підготувати певним чином. І своє використовую. Так само і приносять мені і цукор дають люди, і борошно дають, оце варення дають, яйця дають, там ви бачили, стоять яйця.
І борошно.
Ну, люди все дають. Тільки скажи їм, от скажи, що мені треба те-то і те-то і те-то. І вони зразу моментально. А коли робимо свічки і не вистачає там до пачки грошей трохи, написала і в одну хвилину накидаю тобі, скільки тобі треба, і ще накидаю, що лишаються. То в мене завжди є із запасом там.
Да, да. І свічки ваші знають, тому що ви е, також цим займаєтеся. Чому, от що е, потребує от такої вашої роботи? Чому ви цим займаєтесь?
Ну, я, як це вам сказати? Коли почалася війна, ну, три дні ми всі сиділи на дивані біля телевізора. Сиділи ми, думали, що як і кацапи, думали три дні, і ми їх виженемо, це все закінчиться. Вони думали, що вони нас переможуть і все закінчиться. Але ж посиділи ми, посиділи три дні, а далі треба щось діяти. І почали діяти. Тут дочка моя приїхала, давай ми з нею вдома пекти і пирожки, всякі різні пекли, і налісники пекли. А в школі якраз дітям канікули оголосили. І я не знаю, яке село, мабуть, Ярослава сказали, що сітки вони вже в'яжуть.
Да.
То ми давай, я з шафи все витягла, щоб було. Ну, тоді ж ми думали, що треба, щоб таке було, всякі, які в мене були отрези, все ми сіли з дочкою, порізали все. На другий день пішла на роботу, принесла. Ну, ми не вправляємося, давай я дівчатам дзвонить, мамам із мого класу. Вони поприбігали, всі теж поприбігали і стали ми, ну, до ума доводити все, що я принесла, а потім дали клич у село. Стали люди зносить, звозить усе в школу, і там було скільки, що ми його розгрібали за один день, дуже довго з Вірою Володимирівною. Тоді Даша Федорівна під'єдналася, тоді ще люди стали підносити, і цілий тиждень у нас там кипіло. А що спонукало до цього? Ну, я думаю, <laughs> як і кожну людину українську. Що може спонукати? Щоб швидше це все закінчилося. Ми ж думали, що бігом-бігом, усе ми зараз і закінчиться все. Ну, це вже триває три-четвертий рік. Ну і не закінчується, і де ж дінешся. Треба працювати, треба хлопцям допомагати. Тому що вони там в окопах сидять, буває і голодні, і холодні. А саме перше свічки я почала з перший же рік, зразу ж, ще весною, у березні місяці, мабуть, у березні, да, прочитала в інтернеті «Зігрій солдата». І, і з чого почати? У мене було трошки воску, колись мій батько пасічник був і колись дав такий кусок воску. Там було три кілограми. Я думаю, це зроблю, оцей віск, і буде трошки свічок. Нема ні баночок, нічого. Я зробила, баночки в перший день ходили, на дворі було холодно, Ще сніг лежав, позамерзало все. І ми ходили в людей, виковирювали, де в кого позамерзали баночки. Да, ми зробили, зробила я тоді ті свічки, а що приїхали хлопці, саме були в Карапишах із Бахмута, приїхали до двору. А в мене що там, два-три ящички і все, бачу, що не те, так діло не піде. Давай я тоді на село писати, що люди добрі, давайте в кого там є свічки обгорівші, такі недогарки, у кого в магазині там свічки. Ну то що вони скупили всі магазини, привезли, принесли, знов я наробила трохи. Ну а далі що? А далі треба знов діяти. І вже розгортається, події розгортаються, а свічок то немає. Давай тоді ми куплять. Давай ми збиратися на парафін, давай ми куплять. І так і пішло, і пішло, і пішло. Ну і на сьогоднішній день ми залили, ну, сім тисяч свічок. Ми вже залили.
Це цифра вже гарна.
Да, гарна цифра залили, це цілу зиму. Я спочатку сама це все робила, а тоді Юра Музира відгукнувся, каже: Катя, давай я тобі буду допомагати. Ну, кажу, у мене вдома немає де. Я в першу зиму в веранді заливала, воно ж тісто, ви бачите. Кажу, немає де. Він каже, я буду вдома. Ну, я все собираю, гроші, баночки, парафін, все йому даю, ми з ним ділимося, і він вдома заливає. Ну, він також майже половину залив. Це ми заливали з ним два роки, а потім ще до мене підключилася Марія Чола. Каже: Катя, давай я буду пижувати, тобі буде швидше. І от вона давай пижувати, ну вона запижувала вже тисячу свічок. Це із наших семи, із наших семи тисяч вона запакувала тисячу свічок.
Гарна допомога, так.
І так ми оце, тоді Юра каже: Катя, ти ж дорого виходить, якщо ми е, тільки парафін і парафін, давай купимо олії. У нього друг є там, де олію роблять соєву, він до нього поїхав, домовився. Ми купили сто літрів олії. Уже наскільки дешевше, олія сорок, а парафін сто п'ятнадцять. І от уже наскільки у нас виходить більше матеріалу. І так ми оце працюємо і працюємо. І до самої весни, от у мене на дворі он там дорожка рівненька така, я там кладу ці, е, ну такі рівні дошки, там ставлю і заливаю цілу зиму. Потім прошу людей, в кого є вдома зіпсована олія, приносьте, мені не треба свіжу, мені зіпсовану прогіршу, якою вже не будете користуватися. То Василенки сто сорок літрів мені привезли за зиму.
Катерина Миколаївна згадала також ще про двох волонтерів. Валентина Фенченка, який сьогодні в лавах Збройних сил України захищає вітчизну на фронті, а перед мобілізацією впродовж двох років забезпечував бляшанками для свічок, пергаментом, фольгою, відерцями. Велику допомогу надає і Віктор Чернявський, який три роки за свій кошт доставляє парафін.
Катерина Миколаївна, ну сьогодні ви на кухні працюєте, так?
Так.
Тому що це також треба. Скільки ви плануєте от таких пирогів спекти?
Ви знаєте, у мене завжди є порція. Коли я печу порцію, то в мене виходить шістнадцять-сімнадцять оце таких пирогів. А якщо треба багато, то я і дві можу спекти. Торік пасочки пекла, це був всей диван, вісімдесят три штуки пасочок було. В цьому році також планую пекти пасочки. Уже вчора скупилася, купила, ну, всі інгредієнти купила і також планую пекти пасочки.
Зрозуміло.
І так у мене немає гулять. Люди кажуть, коли ти встигаєш, а коли я встигаю? Я не знаю, якось так встигаю потрошку, і там, і там, і там, і там. Ну, в мене, я не знаю, це в мене такий характер, така натура. Я не можу сидіти. Я не можу сидіти, я не можу вдень лягти. Я як приляжу, то в мене так, що штовха, вставай, вставай, іди, іди. Це я кажу від душі і правду. І тому я так ото.
Що для вас сьогодні найголовніше?
Ой, найголовніше, щоб війна закінчила, щоб наші хлопці повернули живі, здорові. Ну, дуже шкода їх, через що я таке оце все і роблю, цим і займаюся. Головне, щоб війна закінчилася, щоб мир настав, і щоб ми могли зітхнути і це відсвяткувати, і щоб це було назавжди, і щоб більше ніхто не хотів до нас, не то, що на нас нападати, а дивитися в нашу сторону, щоб ми їх там так гарно дали. Щоб вони забули, кацапи, що таке Україна, щоб і слова в їх це не було, щоб вони його не знали, щоб гарно прочухана получили.
Я хочу додати, що Катерина Миколаївна з перших днів, так як вона е, і сказала, допомагає Збройним силам. Добавлю, що е, перші наші поїздки були це на Гостомель і Ірпінь. Пустовітчани відкликнулися в першу чергу. Тоді е, ще не пекли пиріжків, не пекли, не робили свічки, але люди позносили закрутки, буряки, моркву, е, помідори.
Продукти, так.
Ну, в общем, все таке питання, що в першу чергу можна розібрати. Це були наші поїздки на е, госпіталя і на лікарні в Ірпінь, і в Гостомель ми возили. Тому щира вам подяка за це все, що робите.
І вам велика подяка, що ви також робите цю справу, то якби ви не робили, то ми б не виготовляли, не було б кому вести.
Да, разом. Да, тоді ще було далеко нові почти, ще е, лінія фронт мінявся, ще не було, тому е, це. Зараз, на щастя, я скажу, віддати належне новій почті, практично тридцять-сорок кілометрів від лінії фронту нові почти е, працюють.
Працюють.
Хай менші, хай не все е, приймають, але працюють.
Юрію Івановичу, ця поїздка буде особлива, тому що вона в передденні великого свята, і ви саме хотіли, що от наші захисники, вони попробували тих смаколиків і отримали від своїх рідних те, що їм сьогодні необхідно.
Щира подяка всій нашій громаді. Ми сьогодні іще одне село приїхали показати людям, які люди роблять допомогу. Щира подяка пустовітчанам, які сьогодні своїми ручками невтомно і плетуть сітки, і, і печуть хлопцям, нашим захисникам, які з великим задоволенням, коли ми приїжджаємо до них, приймають ці смаколики.
Буде якась особливість у цій поїздці?
Вони вже як буденне. Знову те саме: генератори, запчастини, плівки, е- пилки, медикаменти. Все веземо, як, як завжди. Щось нове. А, дрони, F P V дрони будемо вести. Е, Щира подяка, хочу подякувати сьогодні третій школі нашій. Е, Була ярмарка, зібрали е, доволі немаленьку суму грошей, на які ми закупили дрони і веземо нашим захисникам. Ми розуміємо, що кожна допомога, створена нашими людьми, допомагає нашим хлопцям перемогти нашого ворога.